Добрий ранок, мої любі друзі. Добрий ранок. 7:40, 7:40 пісня. Знаєте, боже, я любила на свадьбі. Оце тільки 7:40 грає, боже, і в танок. Особливо так, перший стіл, вторий стіл, а після третього стола капці сняла, особливо коли плаття таке, знаєте, воздушне. І опача, да, 7:40 якраз у нас время. 7:40 я проснулась, 7:40 я умилась, 7:40 я вже пішла, ла-ла. На, боже, дівчатка, ну серйозно, ну прямо тако, знаєте, погода прекрасна, правда, вітерочок такий прохладненький. Мої ріднесенькі, 7:40 я вже вилітаю на роботу. Ну, сьогодні свята неділя. У нас половина товара немає. Плюс у 2 часа ми закриваємося, ми уїжджаємо сьогодні в живу воду в Яремчу. Дівчатка, повірте мені, жива вода, вона дійсно творить чудеса. По-перше, там джерельна водичка, яка нам допомагає на наш желудок, на наш шлунок, на нашу поджелудочну. Я коли перший раз поїхала, там була одна жіночка, сказала, що вона цією водичкою вилічила язву. Як мені сказали, так і я. Так що, красуні, ми сьогодні з вами уїжджаємо. Так що, мої ріднулечки, мої красотулечки, ви знаєте, що утром ми виходимо всі з правої ножки, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні, якщо ми щось собі заложили, то так воно буде, по-другому воно не буде ніяк. Якщо ви щось захотіли робити, не відлажуйте, тому що потім будете каятись. Якщо ви захотіли якусь річ купити, вона вам подобається, ви пішли в ряди, потім вернулися, її нема, теж будете каятися. А ще хочу сказати, що в сутки є одна мілі-мілі секундочка, коли в цю секундочку здійснюються всі ваші бажання. Мої рідненькі, ці бажання у нас здійснюються. От ви утром проснулись, да, і ви там такі прям мене порхаєте, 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 щось собі подумали. От то, що ви подумали, то воно і збудеться. Я вам це говорила і мільйон раз буду говорити. І ще хочу сказати, утро у нас завжди добре, дівчатка, хлопчики. Ми встали, глазки відкрили, 7:40 потанцювали. Умилася чи не вмилась, розчесалась чи не розслухайте. Он до голову сьогодні вже треба мити. Гулю заложила і гайда вперед, головне, що губи накрасила. Все. Всегда хочу сказати, що життя найпрекрасніше. Боже, встала, оці красиві глазки відкрила. Ні, буває, вони не красиві. Буває, вони не красиві, буває, вони такі заужені, що сама себе так дивлюсь, думаю, боже, Света, Света. Але нічого страшного, слухайте. Ні, слухай, таке сонечко, зараз, підожди. Сонечко світить, а вітерок холодненький, не байдуже. Дівчатка, да? Легким движенням води, тако хльоп, хльоп, хльоп і гайда, байдуже. Слухайте, саме головне, щоб ми були живі, здорові, дівчатка, щоб закінчилася війна і буде нам і 7:40, і прическа, і не прическа. Я завжди говорила, головне красиво вийти, а там як уже прийдеш, ну ви розумієте, да, мене, дівчаточки, ну це життя. Тут, ви розумієте, тут немає такого, щоб все було гладко. Да не буде ніколи в житті гладко. От чи там утром просипається, думаю, на що ти похожа? В смысле, на що я похожа? На Свету я похожа. Ну пухша, ну запухша, ну і що? Ну на голові 220. 15 минут я буду в порядку. Слухайте, це актриса лягає і встає тільки, ну, Богиня. А ми, дівчатка, лягли і встали і злякали. Так, мої красотулечки, мої ріднулечки, ви знаєте, що сьогодні утро прекрасне, сонячне, просто вообще обалденно класно. Ну і понятно, що ми теж з вами обалденно класні. Потому що, девочки, що б ми не оділи, ми все время изюминки. Значить, ця изюминка сьогодні оділася шоколадна мармелада. Дівчатка, мене щось пішло, ви поняли? На сірі цвіта, на коричневі, на світлі тона, ви понимаете, да? Особливо зараз шоколадна мармелада, і він вообще у нас в тренді. А вообще хочу, девочки, сказати, що в тренді у нас абсолютно все. Що б ми не оділи, що б ми не озули, ми просто, знаєте, всі баби як баби, а ми королеви, ви поняли, да? Дівчатка, отакий обалденний лук. Я наблюдала за цим костюмчиком давненько, дівчаточки мої. Наблюдала, наблюдала. Вчора Світулечка привезла мені оцю сумку. Дівчатки, оця сумка, я вам скажу. По-перше, вона хорошо стирається. По-друге, вона вмістительна. У мене в неї абсолютно все, і ще в неї все влізе. Це, знаєте, сумка на всі случаї життя. Я вам говорю правду. Я дуже люблю такі сумки, тому що балон завжди супер. Так, мої красулечки, зараз покажу вам вже без сумочки костюмчик. Костюмчик, знаєте, він так, ззаді удлинений. Що мені подобається, дівчатки, що штанішки заужені, по-перше, по-друге. Це, напевно, я не знаю, це, напевно, трикотаж, я не дуже розумію, але він, наскільки він легкий, наскільки він воздушний, для мене це дуже важливо. Дівчатки, я не знаю, який Світуля мені принесла костюм, але тут іде висока-висока посадочка. Саме головне, якщо ви, допустим, хочете, щоб вас не було видно ні попи, ні животика, це саме раз цей костюм. Хоча, ви знаєте, кожна модель, вона красива по-своєму. В кожній моделі, ви знаєте, хто б її не вдів, вона буде на всіх по-разному. Саме головне, коли ви приходите її купляти, коли вона просто висить, дівчатка, вона просто висить, і вона вам сподобалась. Обов'язково поміряйте, тому що висить одне, одівайте по-другому. Дивіться, я оділа, друга, третя оділа, і вона буде на всіх по-разному. Саме головне, щоб вам було комфортно. Дівчатка, я це буду говорити вам кожний ранок, кожну секунду, кожну мілісекунду. Щоб ми на себе не вділи, нам буде воно просто превосходно. Саме головне, дивіться, ви виходите з дому, да? І воно вам подобається. Ви знаєте, що вам, ну, ви знаєте, що вам, ну, рідко хто скаже, допустим, ви там прийшла така безподобна, превосходна, як я вигляжу? Ну, таке 7-8 ближе к трьом. Дівчатка, якщо вам говорять 7-8 ближе к трьом, це що значить, що ви у мене просто красотки, по-перше. По-друге, тут є карманчики, удлинений зад, укорочений перед. Всегда буду вам говорити. Ми должны, дивіться, і казалось бы, да, він балахон, він должен вас полнити. Ні, дівчатки, він ні в коїм случае вас не буде полнити. Ми можемо і кросовочки взути, і шльопки, все, що ви захочете. Саме головне, мої дівчатка, я вже вам казала, ви повинні викинути свої комплекси в сторону, ви відкриваєте свій шкафчик. Ви повірите мені, от ви мені кажете, де твої вещи? Дівчатки, я віддаю. Багато хто пише, дайте мені. І волі мої, я вам вже говорила, возле нас живе дуже многодітна сім'я, дівчатки, як я. Дівчатка, віддаю все, і трусики, лівчики, все віддаю. Не собираю нічого, правда, не треба собирати. Саме головне, ми завжди, знаєте, відкриваємо шкафчик, дивимося, висить вещь, лежить вещь. Та я її одіну, дівчатка, да не вдінемо ми її. Отак ми з года на год перелажимо і все.
Так, мої красотулі, вже 8 часов, треба їхати на роботу. Ну, Світулечка вам показала. Сьогодні такий необичний лук, і такий лук я не одівала ніколи. Ну, в мене його не було. Я просто, ну, понимаете, мені нравится вообще, ви знаєте, що я ношу і плаття, і коротке, і длинне, і шортики. Ну, подобається мені такий лук. Я вам буду його показувати і розказувати, тому що ще хочу, дівчатка, хороші речі, вони не будуть стоїти вам копійки. Це те саме, що от одна, допустим, дівчинка мені пише: "Света, я бачила такі, допустим, джинси, пішла там до хлопців чи там до дівчаток, да, бачила там 1200, а в рядах вони там 800-700". Дівчатка, ніколи не порівнюйте ціни. Таврія теж стоїть 2000, Мерседес стоїть 200 тисяч. Не треба порівнювати ціни ніколи. І багато хто пише: "От ми б у неї купили, вона нам неприятна". Дівчатка, ще раз вам кажу, ну, не треба судити когось. Правда, не судіть і судімі не будете. Будьте трошки добріші. Нравится вам, прийшли ви, ой, я б наче купила ці вещи, а вона мені не подобається, дівчаточки мої. Ще раз вам кажу, ми не можемо всім нравитись. Ми не доларова купюра, дівчатки мої, ви не розумієте, подобаються речі, прийшли, купили, оділи і пішли. Так що цей костюмчик я купила у нашої Світулечки, вон коть. Мої ріднулі, мої красотулі. Лук показала, про все вам розказала, про погоду розказала, правда. Сонечко з зубками, легкий-легкий вітерочок. Дівчатка, сьогодні ми, наша команда, я, Леся, Костя, з нами їде Юлічка, ми їдемо до Роми в живу воду. Їдемо на 2 дня трошки перезагрузитися. Поїдемо в Буковель, поїдемо на високе колесо, підемо до... Та підемо везде. Та підемо, підемо, подождіть. Ну, ви ж знаєте, що телефон у Світулечки включений 24 на 7. Там, де підемо ми, там поїдемо я. Для начала ми вийдемо з дому, підемо з вами в поїзд. Люблю в поїзді сидіти коло вікна, отак от, коли чашка з чаєм болтихається, да, і ти сидиш, дивишся, таке чух-чух-чух, і дерева, так, да, дерева, столби. Я обично раніше, коли, допустим, там на переїзді ждали поїзда, раніше вчилася я в Ананьєві, і виходили аж туди на переїзд. Я любила считати вагони. Оце стану, раз, два, три, чотири, п'ять. Мої ріднулечки, лук показала, про погоду розказала. Погода дійсно, знаєте, сонечко з зубами, воно світить, но вітерочок коль-коль робить. Ви знаєте, що ми сьогодні їдемо в Яремче, я вам вже сказала. Дівчатка, їдемо трошки так на пару днів, на пару днів, знаєте, хочу сильно сісти на то колесо, тако трошки це перезагрузка конкретна буде. Наверху ноги терпнуть, руки терпнуть, думаєш, мамочка моя, вниз не дивлюся, чуєте, теж така принцеса. Хочу на нього вилізти, вилізу, то я в нього вилізу. І закрию очі, держуся, і говорю: "Господи Боже мій", особливо, коли воно ще наверху останавливається і колихнеться, тоді колихається внутрі все, абсолютно все. Да, так що ми сьогодні закриваємося, Лапочка, Леся, я, з нами їде наша Юлічка. Ну, в принципі, з нами їде хто хоче, тому що, ну, всі знають, що ми їдемо, а по бажанню любого їдьте, пожалуйста. Тим більше жива вода, вона творить чудеса. А той камінь, він трижди творить чудеса. Дівчатка, до камня ми підемо, наберемося сили. У нас впереді літо, літо, дівчатка, треба, даємо по газам і починаємо працювати. Да? Так що, мої красуні, я вас обіймаю, цілюваю. Ну і, мої хороші, що я завжди вам хочу напослідок сказати. За минутку я вам сказала, що бажання здійсниться. Саме головне, щоб ми були живі, здорові, щоб закінчилася війна. Буде в нас тоді абсолютно все. Будемо і робити, що хоч, і поїдемо куди хоч, і взагалі, що хоч.
Ви знаєте, дуже багато обозльоних людей. Ну ніхто нічому це не винуватий, ласточки мої. Ми самі себе знутрі їмо, а смысл? Ми тільки себе зжираємо, зжираємо нерви, потім ми боліємо. Не треба. Ми просто повинні жити і насолоджуватись кожною секундою. Встали, вийшли, на роботу пішли, з вами поговорили. Мої рідненькі, все буде добре, по-другому не буде ніяк. Наші мислі матеріальні, і ви це знаєте прекрасно, лучше, ніж я. Якщо Світулечка ваша когось обідала, саме більше не люблю, коли на мене хтось обіжається. Дівчатка, вибачте мене мільйон раз, вибачте. Я взагалі ні на кого не обіжаюся. Я хочу вам світити, щоб вам було, щоб ви зайшли на канал Базаренко і світилися, як оце сонечко світиться, тому що ваша Світулька старається світитися. Хоча буває в душі такий дискомфорт, але все буде добре. Осаночка. Зараз вже ми ще раз вам покажемо цей обалденний костюм і цю очаровательну обаятельну сумку. Дівчатка, я ці сумки просто обожнюю. І в світі вони є в цвітах. Правда, ви знаєте, що коли мені щось подобається, обично кажуть: "Ой, мені щось подобається, мені не подобається продавець". Дівчатка, ну в смысле, як це ви говорите так? Так не можна говорити. Ви пішли, купили вещь, ви ж не продавця купляєте собі додому, правильно? Ви ж не продавця на себе одінете. Що ви теж? Ви прийшли ось, нравится, ви закрийте очі, каже, я хочу щось поміряти. І поміряли і пішли. Я теж вам не нравлюся всім, але ви приходите, пробуйте мою ікру і думаєте: "Боже, ікра вкусна, а подивіться, ото накачала ті губи, набила ті очі. Та й що? Набила, набила і не буду набивати".
Та й маєш.
Та й маю, да, це моє, все, що є, то моє. Дівчатка, куди я його діну, пойміть. Дівчатки, вона правда класна. Вона, Леся, ти ближче, ти покажу, це качество, це взагалі просто, я не знаю, вона не... Саме головне, що знаєте, що машинку ось кинула вместе з штанами, з кросовками, перестиралися, струсили і наряд на утро є. Утром встали, очі відкрили, думаю, що мені вдіти, відкриваю очі на вішалки, висить набор, натюрморт, да, натюрморт висить.
Комплект.
Ви його вділи і пішли. А костюм, чуєте, що Леся тільки що мені заявила? Давай другому ролику. Правильно кажеться, може бути і сарафан, да? Дівчатка, оказується, це не двойка, це тройка.
Платічко.
Дивіться, це не тройка, це четверка, сумка.
Отут скріпила булавочкою і то, що надо.
Тут булавку йде?
Отут, де розрізик. Ну, можна і так.
В смысле, ну зачем? Тут сама красота, Лесь. Все одно обіструть, що ти не розумієш мене, все одно скажуть: "Подивись, що вона оділа". Всегда кажу вам, дівчатка.
Що мала, то і вділа.
Да, що сняла, то вділа, що дала, то і вділа. Дівчат, що ви серйозно?
А так і написали.
Да? Що написали?
Дарованому коню в зуби не дивляться.
Да. Дівчатка, ну вам теж дарять, ви носите, я теж, от я теж, дивіться, я ж теж всі свої, у мене ж хороші вещи, я ж теж їх віддаю дівчаткам, я їх дарю, дівчатка, понімаєте? Ну, це ж нічого тут не скривається, і вони, дівчатки, я дарю трусики, лівчики віддаю, воно все акуратно, чисте, ну чого ви? Ну, я вважаю, що це, ну, таке, так само мені подарили, вділа і пішла, чуєте? Дареному коню в зуби не дивляться. А я особливо, я взагалі люблю щось таке, знаєте, так що, мої красуні, їдьте на 7 кілометр, одівайтесь. Ні, ну цей костюм класний, да? Він взагалі такий платічко, юбочка, воздушний, легкий. Саме головне, що внизу такий, як манжетик, воно заужене, що не потрібно його підкорачувати. Подожди, бо тут бретель.
Вже не подожди, ти вже в кадрі.
В кадрі бретелька впала.
Можеш поправити ще раз, нічого страшного.
Та що, це ця падає, ця ні. Видно, а хоча ця шлейка вище, ця нижче. Ну, одним словом розберемося. Так, ми любимо. Ми сьогодні їдемо з вами в живу воду. Що?
Леся взяла шорти безрозмірні колготи, каже, все одно шорти вдіну. Ну а що ні? Ну, шорти треба вдівати. А я взяла лосіни, я в лосінах їду.
Та в лосінах удобно.
Дівчатка, напишіть, яка в Яремчі погода, тому що починаю від шортів, заканчує лосінами. Шапку брати, не брати, я не знаю, як задує, то маю шапку брати. Ну ви знаєте, що прогулка буде з нами, починає з поїзда. Лесь, хочу сісти в поїзді під вікно, тако, як ота бабушка. Ну, мені ж каже, я бабушка. Тако спертися, чух-чух-чух-чух. Ти колись читала вагони?
Ні.
Ніколи вагони? Ну, серйозно.
Ні.
А ми коли на переїзді з мамою, там вона не вчилась, то я считала раз, два, три, а в поїзді люблю дерева считати. А потім уже в голові воно мені крутиться, їх ж багато. Я думала, вони заканчуються, не заканчуються. Одним словом, дівчатка, рот у мене закриється, Кося в шокі, вже 8:30 нас нема. Значить, лук від нашої Ланкоті, Світулечки, дівчатки, ще раз вам хочу сказати, і мільйон раз. Я одіваю те, що мені подобається, я купляю там, де мені подобається. Я пішла, купила і вам показала. Я все время це вам говорю.